Наприкінці лютого я взяв участь в конкурсі Екотехно 2025 Україна та в категорії Анім посів друге місце. Та, на щастя, журі виявило, що моя робота готова поїхати в Штати, в штат Огайо, до Коламбусу на конкурс Regeneron ISEF. Та вже в другому конкурсі ми змогли взяти перше місце в Олімпіаді геніїв. Там ми будемо їхати також на продовження, також в Сполучені Штати Америки. Також наприкінці грудня, наступному році, дай Бог, ми пройдемо <clears throat> заочне оцінювання та поїдемо ще й на iCity в Індонезію. Ідея з'явилась дуже цікавим чином відносно інших всіх проєктів. В дідуся є достатньо великий сад і біля нього ж город. Він встановив там невеличку тепличку і залишив з освітленням на ніч. І вона там працювала, ну, довго з освітленням. Потім сад в минулому році не дав плодів майже взагалі. І нам стало цікаво, чому. Чому він не дав плодів, як це зв'язано. Ми зробили купу тестів, бо дід цим займається, і виявилося, що все добре. А от ніхто його не запилив. І висновок був тільки один, що світло заважало комахам отримати доступ саме до яблунь, груш та інших дерев. І воно їх дуже сильно приваблює. І потім вже почали ми цікавитись, наскільки ця проблема велика. Виявилося, що це гігантська проблема. Ми почали думати, як з цим боротися. Потім наштовхнулися на фокус <clears throat> німецьких вчених про те, чому ж комахи летять на світло. І в результаті наших досліджень ми зробили апарат, девайс, який гарно працює та має високу ефективність. І, сподіваюсь, допоможе вирішити цю проблему не просто в нас в Україні, не десь тут, а в усьому світі. Ми працювали над цим проєктом майже півтора року. Якщо брати момент від того, як появилась ідея, а саме бурхливої роботи, це, ну, Майже рік. <clears throat> Та встигати це все було достатньо весело. Без батьків та наукового керівника я не зміг би зробити три проєкти. Минулого року я ледь зміг зробити один проєкт, а цього року було набагато легше, ніж минулого. Навіть з трьома проєктами, чим тоді з одним. Чи це досвід, чи це організація часу, хоча це все одно досвід, я вже не знаю. Перше, що прийшло мені в голову, таке: та ну, це що сталося? Я не сплю. Потім, коли мені видали вже той сертифікат, той диплом, це було стривоження. Я тривожився, ну як воно там потім буде, що це, як це, куди це. Це величезний шмат роботи. Потім я сів, і в мене науковий керівник забрав сертифікат, бо йому теж не вірилось. Я його навіть не встиг почитати. Потім вже я його забрав, встиг почитати, і мені стало ще гірше. Ось так. А так, насправді, це дуже весело, і це десь через півгодинки пройшло. І далі вже все-таки було те ж саме відчуття, та ну, якось не віриться. Ви всі знаєте, що саме вас цікавить, і вам треба в цьому просто поглибитись, просто зацікавитись ще більше і зацікавитись і знайти проблему, яку можна вирішити. І якщо не вдалося вирішити із першого разу, то намагайтесь ще раз. Якщо вже зовсім не встигаєте, щось так не виходить, і є проблема, яку ви точно знаєте, як вирішити і бачите, ну, переходьте до неї, що сказати, ту візьмете вже в наступному році. І головне, не будьте вузьконаправленими. Шукайте багато профілів, в котрих вам може бути щось цікаве. Конкурсів є дуже велика кількість. Якщо не вийшло на одному або щось сталося, то треба йти на наступний. Не треба зациклюватись на одній проблемі. Ой, у мене не вийшло на екотехно, все, це кінець, в мене нічого не вийде далі. Ні, йдіть на Олімпіаду геніїв, йдіть на той самий МАН, на МАН Юніор, на Екодрім та інші конкурси. Їх достатньо багато. І я назвав тільки декілька конкурсів, котрі пов'язані саме з екологією. Є конкурси, які тільки для IT, є конкурси, які тільки для бізнес-ідей, для стартапів, їх безліч. Треба просто пошукати їх в інтернеті або <clears throat> на тому ж сайті МАНу. Він також їх постійно просуває. Та й той самий КПІ, він також проводить багато конкурсів, ті ж самі залізні котики та інші моменти. Але це вже більше для інженерних робіт та там, де треба хоч щось, хоч трохи спаяти руками. Ось так.
Наприкінці лютого, під час участі в конкурсі «Екотехно Україна 2025» я взяв друге місце в категорії «Анім», та журі, на щастя, виявили, що моя робота є хороша і що можна їхати спочатку на конкурс ISEF, Regeneron ISEF, а потім вже подаватися на iCity в Індонезії. Також дана робота взяла місце в Олімпіаді геніїв та потім вже буде їхати на продовження її в Штатах.
Все супер.